Run! Head run! Вибачте, що починаю на такій ноті. Ви на каналі Кота Котовського. О, всім привіт. Коротше, ми б'ємось із цим от зеленим засранцем. А! І на цій ноті ми починаємо. Навряд чи ми, звісно, виграємо, але я постараюсь. Все, я здох. Коротше, сьогодні з нами Мелон Плей. Привітайся.
Привіт.
І Роман Чай.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ну. О, то, привіт. Ну так ось. І сьогодні я розблокував Папіруса. Скажу вам чесно, грати за нього це повна фігня. Ну, але я постараюсь. Заради вас. Окей. Ідемо в магазин, купимо ще цукерок. Сьогодні ми будемо.
Котовський, а що дають ці цукерки?
Відновлюють хп. Я люблю кататися.
Дивись, береш, тиснеш на цукерку за 50 і тиснеш на слот, який ти хочеш його купити. Так, все, гра починається, гра починається.
За один
О, дивіться, я папірус. Це типу, я так поняв, хтось вибрав, типа, два гравця, і мені повезло, що я став другим. Я став папірусом. Но зато я можу вам показати епічну бійку. Ні, то фігня.
Зараз таке було.
Ай, ну, вбив.
Вибач. Я папирус, я пап.
Ти хрень.
Я папирус.
Я ти хрень.
Я папирус.
Хрень.
Я папирус. Я зараз у вас оранжевими душами зроблю.
Це як?
Отак. То ви всі починаєте безкінечно стрибати. Не можете себе контролювати. Я вас всіх і збиваю. Ха-ха-ха.
Давайте, друзі, ви мені покажіть йому де землі. Вони не
То я зараз покажу, то я зараз всім покажу, де раки землі. Вони тікають від мене. Вони тікають. Ну дивіться, у мене тут є Санс, ось, і Санс мені ще допомагає. Тому, знаєш, їм не вижити, типа в них нуль шансів. Гастер Бластер. Вони, знаєш, як вони повторюють вашу долю.
Блін, в мене хп мало.
Давайте добивайте його.
Якщо таким катати граєш, то дуже часто
Я в курсі, я всіх їх вбиваю за цього папіруса.
Бо він папір.
Я їх і вбиваю, але вони дуже сильні. Все, я їх вбив одного, я одного кікнув. Окей, ми, здається, в цьому бою виграємо.
Cat Catovsky.
Що? Що, Мелон Плей?
Якщо підписники, а якщо підписники захочуть теж пограти в цю гру, скажи їм назву її.
Слухай, Руслан, ти і так не. Роман Чай, ти і так не граєш. Іди подивись назву.
Це на тобі. В кінці відео буде.
Нічого, я скажу так потім.
В кінці.
Окей, хто хоче дізнатися про гру, в кінці відео все написано, читайте. В кінці відео я вам, хто хоче реально грати в цю карту так само, дивіться, додивляйтеся відео до кінця. Мастер Бластер. Слухайте, а як оце от, сказати, що 10 людей? Розкажіть, будь ласка.
Але він безсмертний. А де твої сині
Що?
штуки, якими ти пулявся? Пам'ятаєш сині?
У мене вже їх нема, бо я тепер тому що я, дивись, я просто не той папірус, не минулий. Я вже новий тепер папірус.
А це по рандому?
Ні, це я просто дивись, я просто граю за того із таким червоним капюшончиком, а не за звичайного образу. А як він такий безсмертний? Ви взагалі бачите, який він? А скільки в нього ще лишилося цих цукерок життів? Ми його збиваємо, як тільки можемо, йому пофіг. Я здох.
Навряд чи і Санс виживе.
Я такі цікаві, 100 мільйонів.
Ви кажіть, якщо він відрегенується. Ну я вже здох.
4 мільйони 20 хп.
Знову? Знову вже 41 хп. Я поясню тобі як. Дивись, Нестор, Нестор, Нестор. Вийди дивитись і йди за мною. Мелон Плей. Ну.
Не зараз.
А скільки в тебе перемог? Дивись, заходиш у три крапки, тиснеш leaderboard, leaderboard, і в тебе там leaderboard, і в тебе скільки?
У мене 4 перемоги. 4.
Чотири перемоги. Ну також, тоді йди за мною. От сюди до.
До чого?
До там, де персонажі, ну все, ти вже не встигнеш. Тут можна собі поміняти броню і зброю для людини. Вот, я папірус, привіт. На. На. На вам побільше голубих кісток. На, на, на. Я не виграю, я не виграю. У мене нуль уловок, тобто я не можу ухилятись. До речі, він коли б'є, в нього так прикольно очі вилазять.
А в тебе є Cat Catovsky, в тебе тут
Мене багато. Вон десь в мене є отакий скіл, такий скіл, отакий, отакий, відстаньте від мене, криси, я здох. Ні, ну чесно, за папіруса я довго не протримався, тому що він гамно реально. Я йду міняти його. На оцього. То, якого я вам показував у минулому відео, він набагато сильніший. Або, може, взагалі візьму стандартного. Окей, ні, я візьму такого. Два, один. Все, гра почалась. Всі готові, сподіваюся. Що, стандартний Санс? Дивіться, це стандартний Санс. Це реально стандартний Санс.
Далі.
А як може бути те, що бути два шанси?
Два. Ти маєш на увазі Санс і Папірус?
Ти маєш на увазі два скелети? То такий спеціальний скіл, розумієш? Мене якось дуже багається все. Збиваємо, збиваємо Санса, збиваємо палками, давай. Скільки в нього там ще уловок? Руслан, ти в грі?
Угу.
Романчай, помагай трохи.
Помагаю.
А що це за скіл?
Ти не помагаєш. Це розкидання з кістками. Це вежа, все.
Я не поняв, хто Санс.
Я там хто сказав?
Я був Сансом, я не поняв просто.
Ти був Сансом?
Та, я не поняв цього.
Вітаю! <laughs> Це був Роман Чай, це ми щойно збивали палками Романа Чая.
Я не поняв, чесно.
А Роман Чай навіть не поняв, що це він був Сансом. Все, починається наступний раунд. Тепер зелений.
Я ще ніколи. То я. А як я ніколи не?
Ай, мені боляче, мене гризуть.
А чого? А чого в мене ніколи не було таких скілів?
Відійди! Відійди, ти ж зараз помреш.
Давайте
Ага.
перемога. Давайте ви там вийдете.
Та, ми самі, ми самі. Ми з цим гравцем трохи вміємо грати, на відміну від тебе. Ось, і ми трохи і зб'ємо його. Не сприйми як образу, але ти реально не вмієш грати.
А чого я ні? Я теж грав в цю гру.
Так, але ти не маєш таких крутих штук, як в нас, і ти не зможеш його так, як ми, збити.
Зараз
Обережно тікай, він іде до вас. Він іде до тебе. Тебе мало б скоро ХП відрегенитись.
А от цей чел
Ай, мало здоров'я, мало здоров'я! Одне здоров'я, одне здоров'я. На!
Де ви?
Бийте його! Ні, ти не бий, Нестор. Обережно! Я їм одну цукерку за іншою, але все одно помираю. Ти живий, Нестор? Нестор, біжи! Я б'ю його!
Я помер.
Ти помер, а я зараз помру. У мене одне ХП. Все, я помер. Він
Хочу подивитися цього чела.
надто сильний для нас.
Я хочу йти в просто.
Я не можу, я мертвий.
Де Я, а де Г тут?
Там чоловік з одним
Ну, насправді так багато хто робить.
Зараз почекай. Та почекай.
5 хп. 5 хп лишилось. Так, а це що таке в нього? Що, друга фаза є?
Чого у нас нема такої
У нас нема другої фази Мелон Плей, тому що ми її не купили. Треба спеціальних персів мати, як, наприклад, у цього зеленого. Оцей зелений — це перший перс, який має другу фазу.
Що?
Друга фаза. А для
Все. Той Санс програв, і в нас починається наступний раунд. Нестор, ти тепер будеш Сансом.
А ти так все знаєш наперед.
Ну, для особливо розумних тут є табличка наступних сансів. Ну окей. Ну давай, Нестор, давай, Мелон Плей, подивимось, на що ти здатний. Давай, Мелон Плей.
Я тут таких скілів і немає.
А ми не маємо сил. Якщо ти звичайних Санс, то ми не маємо крутих сил. Дивись, грай від першого лиця. Від першого лиця буде легше. От, дивись на нас і атакуй нас. Отак дивись, отак грай. Отак, як ти зараз. Давай. Не трать уловки, не трать уловки. Ай, боляче. І збивай, збивай того. Бачиш, в нього мало хп, і збивай його. Давай, молодець, стріляй, стріляй. Давай, ще один удар, і цей здохне. Майже. Ховайся у своїх оцих от сферах із кісток, ховайся в них.
У мене нема сфери із кісток.
Ну так заспавнь. От, і зайди в нього всередину. Давай, все. І до тебе ніхто дістати не може. Давай, відстрілюй їх. Все, ти програв. Ну, вибач. Ну, ти хоча б постарався, молодець.
А другий шанс за 8 виграшів набагато крутіший чи ні?
Другий Санс за 8 виграшів? Ні, повір, дивись, він нібито й крутіший, але просто другий Санс, він дає іншим гравцям, які є прокачані, здатність бути прокачані.
А я став
Обережно тут дивись, ти став папірусом?
Так, я папірус, а як то?
Мелонплей папірус. Коротше, ти тепер б'єшся за отого Санса. Давай, ти маєш перемогти, і тоді тобі зарахують перемогу.
Та почекай, та.
Привіт! Іди сюди. На! На! Папірус, іди сюди. Ой, боляче. На! На!
Ага. Ну,
Ти боляче б'єшся, знаєш? На. Ай.
звісно.
Ага, ніхто
Ми збиваємо, ми тебе і Санса і збиваємо. Ну, все, бувай. Сорі.
Ну добре.
Ну все, мінус Мелон Плей. Папіруса ми вже забили, лишився лише Санс. На, я його вдарив. Ми зараз заб'ємо швиденько Санса, це не проблема. Все, ми забили майже Санса. А скільки в Санса уловок, Руслан?
Я не знаю.
Романчай, ти можеш подивитись.
Я
Ти в грі?
ну, це
Ну так от, тут збоку написано мало би бути. Ну, окей. Тож, я думаю, час уже закінчувати. Відео півгодини триває.
Ні, ти. Що ти будеш і все, і закінчиш.
Окей, добре. От зараз ще я буду Сансом і будемо закінчувати. Привіт, Мелон Плей. Зараз я буду Сансом. Сенсом життя.
А звідки ти це все знаєш? Тут якась табличка є?
Та є табличка.
А, я туди.
Каже, дай виграти, я хочу хоча б 4 перемоги.
Ні, Романчай, хе-хе-хе.
Та цей синій набагато крутіший.
Отак, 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 отак. Сині штуки — це якщо в синіх штуках не можна рухатись. Все, у мене закінчились уловки. Не знаю, для чого я вам це кажу.
Блін, та ви що, всемогутні якісь? Це було просто неможливо. Ну окей. Ви були на каналі Кота Котовського. Всім па-па-па-па.